Всім привіт! І я вітаю вас на четвертій лекції. Мене звати Гранкіна Вікторія, і на попередніх лекціях ми з вами вивчили базис, який допоможе вам створювати гарні мокапи. Але тепер ми готові зробити з вами наступний крок і трошки більше заглибитись у такі просунуті інструменти, які дозволять суттєво підвищити якість та точність ваших мокапів та загалом генерації у Midjourney. І зараз ми розглянемо, що таке референси від Midjourney. Референси – це такі певні візуальні орієнтири, які ви можете надавати системі для кращого розуміння вашого творчого бачення. Це умовно, як взяти якусь фотографію, показати її професійному фотографу і сказати, а я хочу щось подібне до цього, але з моїм продуктом. Але чому це так важливо для створення мокапів? І тут справа в тому, що текстові описи, навіть такі найбільш детальніші, вони можуть мати певні обмеження. Слова, звісно, можуть передати якісь такі певні основні ідеї, але коли йдеться про якісь тонкощі освітлення, нюанси матеріалів або якісь специфічні кути огляду, або особливу естетику, візуальні референси стають незамінними. І у наступних трьох лекціях ми з вами розглянемо такі інструменти. Перший – це параметр sref, це доволі потужний спосіб передати стиль, освітлення, композицію та таку загальну естетику через референсне зображення. Далі це у нас Style Weight, це такий інструмент для більш точного контролю над впливом референсного зображення на наш кінцевий результат. І далі це робота з мудбордами, а саме використання такого набору певних колекцій референсних зображень для досягання комплексних візуальних результатів. Саме таке правильне використання цих інструментів, воно відкриє вам абсолютно новий рівень можливостей в генерації. Ви зможете досягати стабільно високої якості мокапів і створювати прям цілі серії зображень з більш єдним візуальним стилем і, відповідно, більш точно комунікувати свої творчі ідеї до штучного інтелекту. Але не всі референси працюють добре, і для створення класних мокапів я рекомендую використовувати, по-перше, професійні фотографії продуктів, бо вони вже мають ідеальне освітлення, ідеальну композицію, ідеальну постобробку, що по факту робить їх ідеальними для референса. І друге – це зображення з чистим фоном. Це може бути зображення з мінімалістичним фоном або взагалі з повністю чистим, і вони зазвичай дають такі більш стабільні передбачувані результати і трошки краще допомагають штучному інтелекту зрозуміти ваш об'єкт. Далі це зображення з цікавими кольорами або світлом, і з допомогою таких референсів ми зможемо підказати Midjourney, як ми можемо з допомогою освітлення або кольору краще розкрити і підсилити наш об'єкт. Наприклад, це можуть бути якісь hard light спишкові фото або неонові вогні. І останнє – це зображення з якісною передачею матеріалів. Ці референси доволі чітко будуть демонструвати властивості матеріалів, наприклад, відблиски на склі, текстуру тканини або якусь там матовість паперу. І вони дадуть міду доволі таку чітку вказівку на те, як йому треба працювати з матеріалами і чого ви, власне, від нього очікуєте. Тож, хто такий взагалі наш цей sref? І параметр sref нам дозволяє використовувати будь-яке зображення як візуальний орієнтир для генерації. Коли ми додаємо sref до свого промпту, Midjourney аналізує всі візуальні характеристики референсного зображення, саме кольори, стиль освітлення, композицію, глибину різкості, текстуру і загальну естетику, та намагається відтворити ці елементи в своїй генерації, комбінуючи їх разом з вмістом вашого текстового промпту. І тут, на відміну від звичайного включення зображення в промпт без спеціальних параметрів, sref фокусується саме на стилістичних аспектах, а не на вмісті референсного зображення. Це, власне, є такою ключовою відмінністю, яка робить його більш ідеальним для створення мокапів. Тож, наприклад, візьмемо простий промпт з наших минулих лекцій вже з параметрами та додамо sref. І побачимо, як наше зображення оживе. При тому, що ми по факту не змінюємо сам промпт, ми просимо ШІ додати просто естетики з зображення в його базі знань. І в даному випадку це такий хром, мінімалізм і класний синій колір. Або ж це може бути такий дуже вайбовий димний віз з чорним та зеленим. Або ж більш такий епічний і енергійний жовтий. І всіма цими прикладами я хочу вам показати, що код sref може вам значно спростити життя при генерації мокапів і зменшити кількість слів в вашому промпті, що позитивно скажеться на результаті. Щоб використовувати sref, вам потрібно додати його до вашого промпту. І зробити це можна аж трьома способами: разом з посиланням на зображення, завантаженням фото на сайт Midjourney і за допомогою кода. А разом із посиланням на зображення. Тут все просто. Шукаємо потрібний нам стиль на зображенні, зображення можна шукати в інтернеті будь-де, а потім вам потрібно додати його до вашого промпту разом із посиланням. Робити це доволі просто, бо тут синтаксис подібний до інших параметрів: два мінуси, sref, пробіл та посилання. Але тут я хочу відзначити, що посилання на зображення повинно бути прямим посиланням на файл, зображення наше повинно бути доступним публічно, і якщо ви працюєте через Discord, то ви можете завантажити зображення безпосередньо в Discord, а потім використовувати його ссылку. Тож я просто пішла на Pinterest, знайшла перше ліпше зображення, яке мені сподобалось візуально, і далі скопіювала посилання на нього та додала його до промпту. Ви можете побачити це зображення справа. І отримала ось такий результат: темне тло, зелене світіння і блискучий метал. Всі ключові елементи зображення нашого референсу дуже влучно перенеслись на наш промпт. І все це швидко, зручно і взагалі без обмежень. Ви можете навіть побачити, що я ніяк не підчищала і ніяк не коригувала результат генерації. Другий же шлях для додавання коду sref – це завантаження зображення прямо в промпт. Якщо ви працюєте через сайт Midat, то ви можете просто в поле для промпту завантажити картинку і позначити, що це саме референс. Або ж просто додати зображення посиланням, і Mid автоматично додасть його як картинку. Зробити це доволі просто. Додаємо зображення і помічаємо його за допомогою тега скріпочки. Тож я взяла інше зображення, додала його до промпту і поставила символ скріпки.
І, як ви бачите, ось таке у нас було зображення. І ось так всі ключові елементи з референса перенеслись на наш промпт: синє тло, блискучий хром та мінімалізм. І такий спосіб він допоможе нам використовувати саме своє одне або декілька специфічних зображень як референс. Але він може не завжди повністю покривати всі наші потреби, та й просто якби не дуже зручно постійно додавати якусь картинку до промпту, не дивлячись на те, що Midjourney, здається, ще рік буде тримати ваше зображення на сервері. Але також у вас там будуть ще два теги. Ось цей з іконкою зображення допоможе Midjourney застосовувати до вашого промпта текстовий опис з іншого зображення, це те, що ми з вами розбирали на попередніх лекціях. І ось цей з іконкою людини. Це Characters Ref. В цьому випадку ШІ спробує зберегти той самий об'єкт, який ви завантажили в генерації. Цей тип доступний поки у версії 6.1, у сьомій версії його поки ще не додали. Тож, наприклад, до нашого промпту я додаю приклад іншого пакування крему як Characters Ref. І в результаті Midjourney має зробити все, як написано в промпті, але додатково взяти форму і текстури об'єкта, який ми йому надаємо. І вуаля, саме так, власне, і відбувається. Ми отримали те, що хотіли. Це дуже зручна можливість для нас, як для дизайнерів, робити якісь серії мокапів з однаковим продуктом. Але тут я хочу зауважити, що цей підхід не завжди може гарно спрацьовувати. Midjourney може змінювати якісь деталі в самому пакуванні або взагалі в об'єкті, дивлячись, що ви завантажуєте. Тому, будь ласка, враховуйте це в своїх генераціях. І бажано надавати зображення об'єкта на якомога такому чистішому тлі, без зайвих деталей, щоб штучний інтелект зміг вірно його інтерпретувати. І наш останній спосіб використання коду sref – це використовувати sref як код. Тож, окрім таких прямих посилань на зображення і додавання зображення в промпт, Midjourney пропонує ще один доволі зручний, суперкласний інструмент, я його дуже люблю – це використання кодів sref. Кодові ідентифікатори – це спеціальні набори цифр, які представляють певний візуальний стиль або естетику. Тобто замість завантаження зображення ви можете просто вставити цей код у свій промпт із параметром sref, і Mid застосує відповідний стиль до вашої генерації. Звідки беруться ці коди? Ці коди – це коди зображень, які вже завантажені в базу Midjourney. Ми не можемо їх заздалегідь знати, на жаль. Але синтаксис використання sref за допомогою коду доволі простий і такий самий, як і у всіх інших параметрів. Це подвійний мінус, sref, пробіл і, власне, наш код. І цей метод має кілька таких суттєвих переваг в порівнянні з звичайним завантаженням зображення як референс. Перше – це стабільність і консистентність, бо коди дають більш такі передбачувані результати, ніж деякі зображення. Друге – це, власне, зручність повторного використання, бо доволі легко зберегти та використовувати численні стилі без необхідності зберігати цілу бібліотеку зображень.
І тут я хочу зазначити, що насправді, якщо ви працюєте через веб-версію, просто завантажуєте туди якісь фото як референс, то в цілому його будуть дублювати доволі просто, але, знову ж таки, через рік, здається, ці фотографії видаляться і ви зможете їх втратити назавжди. І остання перевага – це приватність, бо нам не потрібно посилатись на якісь зовнішні зображення, які можуть бути захищені авторським правом, або, наприклад, нам не треба буде показувати якісь свої роботи ШІ. І тепер, власне, спробую показати, навіщо ці коди потрібні. Щоб не просто надати якійсь одній картинці гарне оформлення, а для того, щоб перетворити декілька різних промптів в один єдиний стильний набір мокапів. І ось зараз я застосувала код sref до двох різних промптів, а в результаті отримала два зображення, що можуть бути використані в одному проєкті, бо вони виглядають наче просто з однієї фотосесії. В цьому і є сила цього коду і загалом сила використання референсів для ваших проєктів. Тому на сьогодні у мене все, тож дякую вам за увагу. Далі у вас буде практичне завдання на знайомство з референсами і до зустрічі на наступній лекції. Всім па-па!